Художники мітингують. Представники мистецької організації «Коломия» вчергове відстоюють бажання створити виставкову залу. Зробити це вони хочуть у приміщенні по вулиці Чорновола, п'ятдесят один. На це їм необхідне рішення сесії Коломийської міської ради.
Художники спілки «Коломия» прийшли до приміщення, повісили плакати і почали мітингувати. Правда, без галасу і суперечок. Єдина вимога митців – це будівля, де вони хочуть зробити виставкову залу. Там, за їхніми словами, матимуть можливість показувати свої роботи усі бажаючі.
Місту потрібно такий захід і потрібний виставковий зал. Є в нас е, така категорія людей, яка е, мріє про це, і гостям потрібно це. Для міста це окраса міста. І ми вважаємо, що це якраз місце тут е, саме підходяще, яке би ми могли його і утримувати, і тут збиратися, і спілкуватися з людьми, з гостями, і пропагувати своє мистецтво.
Підтримують ідею коломийських художників навіть туристи та гості Коломиї. Пан Мирослав – один із тих, хто захоплюється красою міста над Прутом і вважає, виставкова зала не просто забаганка, а необхідність.
Я живу в Америці, а не бачив такого другого міста, як Коломия, яке не є дуже велике, але неймовірно важливе і історично. І той будинок тут історичний має три прекрасні великі музеї. А одиноке, чого бракує, то є галерії для мистців і художників. А треба знати, що мистецтво тут почалося тут, в Коломиї, над Прутом. Не тисячу років тому, не п'ятсот років тому, а п'ятнадцять, а мабуть і двадцять тисяч років тому, коли на бивнях мамонтів вже різьбили подібні е, взори, як сьогодні робляться на гуцульських вишивках. І тому треба ті речі е, для наших мистців, от тут в тим будинку батьки міста повинні подумати, щоб щось такого було.
Митці нарікають, їхні роботи бачить весь світ, а от Коломия такої можливості немає. Через це доводиться вдаватися до крайнощів, звертати увагу депутатів, які незабаром вирішуватимуть, чи віддавати будівлю художникам.
На останньому конкурсі, який був оголошений некомерційним, були структура одна громадська організація, друга приватна, і це приміщення мало виділитись для мистецьких цілей. Тобто, чи там має бути виставковий зал, чи там міні-картинна галерея, як би вона називалась, тобто там мають бути митці. Сприяння міської ради, розуміння міського голови, заступників в цьому однозначно є, але закон діє про те, що має бути конкурс. Але є пояснення, це ми так думали, що має бути конкурс, оголосили некомерційний і були переконані, що в принципі відбудеться нарешті Переможець конкурсу, і це буде там виставковий зал для митців міста Коломиї. Згідно статті сімдесят другої Закону України про державний бюджет на дві тисячі десятий рік, передачу в оренду державного та комунального майна здійснюється виключно на конкурсних засадах, крім державного та комунального майна, що передається в оренду громадським організаціям у сфері культури і мистецтва, в тому числі національним творчим спілкам та їхнім, та їх членам під творчі майстерні. Я розумію, що мене можуть спитати, чому ж ми зразу так не зробили. Але це є стаття сімдесят друга Закону України про державний бюджет на дві тисячі десятий рік, а він був прийнятий, ви знаєте коли, нещодавно. І тому ми спочатку оголосили конкурс про, не, оголосили некомерційний конкурс, де були переконані, що все-таки має виграти одна із спілок митців, а, а тепер ми вже маємо інше пояснення. І тому рішенням сесії, але однозначно має бути рішення сесії про те, що без конкурсу надати одній із творчих майстерень, чи одному із митців, чи спілці митців. Міського голови є один голос, але буду переконувати депутатів, що все-таки насамперед це приміщення треба зберегти. Це мене переконали в цьому архітектори, поважні люди Коломиї, які кажуть, що збереглося одне єдине таке приміщення в місті, варто його зберегти такого стилю. Друге, що насправді в нас виставкового залу немає. Він потрібен. Там небагато, сто квадратів, є пропозиції, що ми можемо е, зробити ремонт е, в одній із частин приміщення, яке є за площею Скорботи. Там є можливість зробити вхід, там є поштукатурена, поштукатурені стіни, і там десь біля двохсот квадратних метрів. То насправді треба ще з митцями поспілкуватися, чи їх влаштовує сто квадратних метрів в центрі міста, чи е, на вулиці Петлюри напроти стадіону «Юність» е, можна зробити вхід, і там буде біля двохсот квадратних метрів.
Отож тепер рішення лише за депутатами. На сесії міської ради, ймовірно, це питання буде внесено до порядку денного міським головою. А от як буде проголосовано, залежить лише від місцевих обранців.